Добрий день, ребята! З вами знову я, Альона Кузовенкова. Сьогодні ми поговоримо про одночлени, стандартний вигляд одночленів, сьомий клас. Хочу вам сказати, що тут не буде нічого такого, чого б ви не знали. Просто нові терміни. Подивіться, у нас є дії додавання, віднімання, множення, ділення і піднесення до степеня. Це ті дії, які ми вже з вами вивчили. Так от, одночленами ми будемо називати такі вирази, у яких зустрічаються тільки дія множення та піднесення до степеню. Все решта не відноситься до одночленів. Подивіться, який з наведених виразів ми можемо віднести до одночленів. 5х помножити на 3y помножити на мінус 7, чи 5х додати 3y додати мінус 7. Одразу ставимо питання, чи є в даному виразі зайві дії, тобто дії, крім множення чи піднесення до степеню? Немає. А в другому виразі 5х додати 3y додати мінус 7. У нас є зайві дії, плюс і плюс. Тож цей вираз не буде одночленом. Коли ми з вами бачимо подібний вираз, нам дуже хочеться привести його до ладу. Тобто перемножити між собою всі числові значення, 5 помножити на мінус 3 і зробити щось зі змінними, якщо в цьому є потреба. Ну, наприклад, звести подібні доданки чи піднести до степеня. Ну, дивимось, тут немає нічого такого, тобто х в квадраті і а. Це дорівнює, дивимось одразу в числових значеннях буде мінус 15 на х квадрат і на а. Подивіться, які ми з вами молодці. Ми тільки що привели заданий на початку одночлен до стандартного вигляду. Тобто у нас числовий коефіцієнт стоїть на початку, а далі всі змінні з їхніми степенями. Дуже хочеться виконати ще один приклад. Мінус 4 на мінус 7. Одразу бачимо, що це буде мінус 4 на 7 – 28, перемножили модулі. Далі виконуємо дії зі змінними. А квадрат помножити на а. Основа залишається, степені додаються, а в кубі. Б помножити на b куб. Основи залишаються, степені додаються, показники степенів, тобто b в четвертому степені.
Перевіряємо, чи звели ми одночлен до стандартного вигляду. У нас на початку має стояти числовий коефіцієнт є, а далі змінні з їхніми степенями. Певно, що і з даним прикладом ви впораєтесь дуже легко. Отже, ми дивимося спочатку, ми маємо все піднести до квадрату. Дивимось на знак. Мінус в квадраті в парному степені буде плюс. Отже, 7 в квадраті – 49. Y квадрат піднести до квадрату буде y в четвертому степені. Основа степені залишається, а показники перемножуються. Z в кубі на квадрат, піднести до квадрату вийде z в шостому степені. І, до речі, ще іноді буває таке завдання: визначте степінь одночлена. Степінь одночлена. Давайте подивимось, приведемо його до стандартного вигляду. Так, привели вже. І тепер дивимося, які ж тут є степені. 4 і 6. Ну, щоб визначити степінь одночлена, нам достатньо просто додати між собою степені. 4 додати 6. І ви можете певно сказати, що це одночлен 10-го степеня. Отже, одночлен – це добуток чисел, змінних та їхніх степенів. Стандартний вигляд одночлену – це одне число, один числовий множник, помножений на змінні і їхні степені. Ну і зрештою степінь одночлена – це сума степеневих показників. З вами була Альона Кузовенкова, а головне пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть повідомлення.